Всім привіт! Вас вітає білогородський веломагазин VELIK-PLUS. Сьогодні на огляді велосипед британської фірми VNC Mont Rider A4. Розглянемо відмінності цього велосипеда від попередніх моделей. Рама алюмінієва, занижена і посилена в місцях з'єднання труб. Перевагу заниженої рами в першу чергу відчувають люди, яким зручніше їздити на велосипедах більших, ніж рекомендовано для їхнього зросту. Нижня труба рами перевернута і гідроформована. Це робиться для посилення розгонних властивостей велосипеда. Рульові чашки інтегровані в раму. Задні пір'я вигнуті, в них варені великі драпаути з ребрами жорсткості. Сталева вилка з алюмінієвими штанами та алюмінієвою верхньою короною. На пружинному амортизаторі з функцією блокування ходу. Це потрібно при їзді по прямій дорозі. З жорсткою вилкою велосипед має кращий накат. Велосипед на 29 колесах зі сталевими спицями та двійному посиленому ободі. Такий обод майже не боїться ударів та зіткнень. До рами колесо кріпиться ексцентриком, тобто колесо можна швидко зняти або рівно встановити вилку та раму. Втулка дюралева цільноточена, також цільний з фланцем під дисковий тормоз. Це робить конструкцію надійнішою. Каретка картриджна на промпідшипниках, вона краще за розбірну. Така каретка не потребує регулювань, не боїться води та краще захищена від піску та бруду. Тормоз дисковий, механічний, в перевазі за обідний краще захищений від піску та бруду. Це напряму впливає на якість гальмування. Та, звісно, він не протирає обод гальмуванням. Перемикачі Shimano хорошого рівня, ззаду 8 зірок, спереду 3, тобто 24 передачі для їзди. Задні зірки касетного типу, тобто садяться на шліцевий барабан, а не накручуються. Таке рішення більш надійне. Манетки Shimano полуавтоматичні. Чітко та надійно виконують функцію перемикання. Тобто
Ця модель VNC Mont Rider A4 – сучасний надійний велосипед. Для змагань він не підійде, але з комфортом покататись або без побоювань відправитись на ньому в подорож залюбки.
Цей та інші велосипеди ви можете придбати на нашому сайті VELIK-PLUS. По промокоду OBZOR ви отримаєте 5% знижки на будь-який велосипед. Ссылки на сайт та сам промокод знаходяться в описі до відео. На все добре!